Два слова, дивіться.
Зараз секунду.
Шановні колеги, дивіться,
Скажу.
Ще йде. Де- Шановні колеги, ми в прямій трансляції.
е, вчора було вдарено...
Ш- Шановні колеги, ми в прямій трансляції.
Так.
Доброго дня. Вчора відбулася е, рашистська атака е, на е, дитячу лікарню «Охматдит» в Києві.
Добрий день.
Тому сьогодні в нас позачергова комісія. Е, одне питання на порядку денному – це е, допомога Охматдиту. І друга, друге питання на порядку денному – це перше Т М О, укриття першого Т- е, дитячої лікарні. Е, Ставлю на голосування два, е, два е, пункти в порядку денному. Хто за?
За.
Я би просив, що давайте ситуація по першому Т М О ок, а по другому Т М О в нас все добре ситуацію з укриттями?
А в нас там нема дитячої лікарні.
Ну, але в нас є хворі там, так?
Дивіться, допомагайте на укриття, дивіться, пропишіть, будь ласка, на укриття лікарень. І, бо я би, я би цих
Так, може.
Добре.
десять мільйонів потратив би п'ять мільйонів би на дитячу лікарню і п'ять мільйонів на восьму лікарню. Там е, в ганебному стані всі комунікації в восьмій лікарні, які там в підвалах і тече, і людей не можна там е, заховати.
Добре. А е, я попросила е, Андрія Москаленка, щоб він вияснив ситуацію, яка ситуація з другим Т М О д- докладна, і щоб в максимально швидкий термін подали, ми розглянемо питання по другому Т М О.
Так, колеги.
Е, Наразі переходимо до першого питання порядку денному.
Так, колеги.
Є, поступила спільна ініціатива депутатів е, виділити десять мільйонів е, для е, допомоги лікарні «Охматдит», е, зобов'язати е, чиновники, в- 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 виконавчі органи, перепрошую, я, м, Андрій, роблю тебе, е, з твого дозволу, виконавцем, е, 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 зобов'язати зв'язатися з лікарнею «Охматдит», е, вияснити, що треба їм закупити в межах тих десяти мільйонів і повідомити, ну, тобто реалізувати це, це, це питання в максимально стислі е, строки. Є, є питання до обговорення?
Так, колеги.
Е, Є хтось хоче сказати? Е,
У мене є пропозиція.
Так, є.
У мене є пропозиція.
Кажи.
До другої комісії, ну це, це теж було публічно, ви- визначити потреби другого Т М О і поліклінік, і теж виділити кошти на укриття.
Окей.
Тому що нас знову будуть звинувачувати, що ми
Це, та почекай, ми, почекай, ми тільки, ми, о, о, ми тільки зараз говоримо тільки про, про Охматдит е, київський. Зараз дійдемо до укриттів.
Київський за однозначно двома руками.
Добре?
Так, коротко, Наталія Володимирівна, два слова.
Е, шан...
Власне, та, міський голова, ми і Олег Олегович є на постійному контакті з міністром охорони здоров'я, з керівництвом закладу, з міською владою Києва.
Та, та, кажи.
Власне, що дуже правильне рішення, тому, власне, що є дуже багато важливих видатків. Пропозиція буде тоді, щоб їх деталізувати, можливо, так як була пропозиція справді визначити на цільове обладнання, яке може зараз допомагати. Я думаю, що ми цю конкретику фіналізуємо протягом сьогоднішнього дня. Це справді важливе спільне рішення, тому його треба підтримувати і максимально оперативно запускати. Тому, колеги, дуже, дуже правильні спільні праці.
Е, Дякую. Ставлю на голосування виділення десяти мільйонів на потреби Охматдиту з е, визначенням е, виконавчими органами е, в комунікації з Охматдитом потреб і фінансування цих потреб негайно. Хто за?
За.
За.
Да.
За. Одноголосно дякую. Переходимо до другого питання. Олег Олегович, дуже коротко скажіть нам вашу ситуацію з укриттям, але дуже коротко.
Дивіться, розказую по укриттях. Три лікарні: Пантелеймона, Луки, Миколая. Пантелеймона зроблено підвалів сімдесят відсотків, треба доробити тридцять відсотків. На, на Луки зроблено шістдесят відсотків, треба доробити сорок відсотків. На Миколая зроблено п'ятдесят відсотків, треба доробити п'ятдесят відсотків. Нам на кожну лікарню треба хоча б мінімум по п'ять мільйонів гривень. Решта зараз я деякі ще спонсорів обдзвоню сьогодні ранку, вони нам також будуть допомагати, бо там це суми значно більше, ніж по п'ять мільйонів гривень. Але прошу вас, якщо ви виділяєте десять мільйонів гривень, то ми їх розподілимо на дві лікарні. На самі най-, найбільш проблемні – це дитяча лікарня п'ять мільйонів і п'ять мільйонів на восьму лікарню на, на те, щоб зробити там приміщення. По-, не пропи-, пропишіть, будь ласка.
А ми вас просимо, а ми вас просимо е, всіх керівників попередити е, про те, що рашистам все одно куди бити, ми це вже бачимо. Е, хай е, забезпечують перес-, е, е, п-, ну, перебування людей в укриттях е, під час повітряної повітряної тривоги, бо ми насправді занадто розслаблені. Е, Ставлю на голосування десять мільйонів на укриття потреб першого Т М О. Ви, Андрій, а ви вже нам розпишете, е, коли будемо робити титула. Ставлю на голосування. Хто за? десять мільйонів.
За.
На укриття.
За.
І в мене пропозиція, будь ласка, десь
За.
Так.
колеги деякі наші не змогли підключитися, я бачу. Е, е, давайте, може, їх довизвонюємо і ще вийдемо на зв'язок з Миськівим, з керівником другого Т М О.
Обов'язково поможіть йому також.
Логічно.
Зараз його долучу до комісії.
Логічно.
Дайте мені дві хвилини.
Що-що?
Зараз можу долучити до комісії. Треба дві.
Давай пробуй, пробуй, Наталя. Пробуй
Ну,
Так, і
його долучити.
давай, давай, тоді став, поставимо третім.
давайте виходимо ще з, з Андрієм Миськовим зв'яжемося.
Давай, давай, включай його. Ну, дивіться, тобто, е, Ан-, е, Оле, Олег Олегович, е, десять мільйонів, решта шукайте, я думаю, що долучиться, е, ви, ви вмієте.
Наталія Володимирівна, ми сьогодні ж обдзвонили і Волині, це нам вже по-, по-, роблять лавки, в великій кількості лавки для також для розміщення цих всіх приміщень. Нам також передають будматеріали, ми вже обдзвонили. Ми перезвонили забудовникам, які нам також дають штукатурні, цементні всякі суміші для того, щоб це все робити. Львів Світло, Львів Водоканал також включається допомагати доосвітлювати, до робити там вентиляційні отвори, все решта. Кожен чим може допомагає. Ми вже зараз двома компаніями великими, там Nestlé, е, Direct Relief, також говоримо, що вони нам також допомогли. Ми зараз обдзвонюємо всіх підряд, бо о, треба це все підтягнути.
Я зараз попробую ще вам, я вам ще попробую е, передати, такі, як ми на реанімацію передавали е, за, е, ті безперебійного живлення, ті батареї із інверторами.
О, дуже нам треба.
Та-та-та, може ми ще туди, знаєш, щоб запитати то все. Ти ж генератор там підключено, валати буде.
І подумайте про питання. Я вже вам писав. Я знаю, воно не покриє цілу лікарню, але подумайте на рахунок того, щоб встановити сонячні панелі і ці акумулятори, щоб зробити лікарні хоча б, е, бо генератори є великі, генератори ставимо малі, але щоб у нас була і від сонячна електрика, від, на невелику кількість, там на ШВЛ, на операційні блоки, на червону зону.
На, на оце обладнання, що я тобі минулого року передала, позаминулого, та туди можна доставляти, там, там можна працювати.
Це працює. Це працює, встановлено в реанімаціях.
І от туди можна доставити батареї. Вже є?
Угу. Вон...
Андрій Васильович,
Долучений? Долучений, Андрій?
хвилину, ча- хв- хвилину часу і буде включений. Хвилину.
Добрий день.
Супер.
О, є.
Колеги, я хочу вам ще наголосити, давайте ми так, як дали можливість е, е, нашим комунальним підприємствам брати кредити, зараз держава поміняє програму, і там буде на десять років без відсотків, без нічого, там люба сума на сонячні електростанції для громадян, так само буде для підприємств, комунальних в тому числі.
Супер.
Давайте ми вам просто дозволимо взяти цей кредит, і, і, і
Давайте.
Давайте.
все, і вам, і, і другому Т М О.
Але ще немає програми, але давайте, я погоджуюсь.
І тоді вперед паралельно поїхали.
Андрій Миськів, доброго дня. Добрий день, Андрію, ви є?
Е, Добрий день, є, Наталя Володимирівна, є.
Е, скажіть, будь ласка, яка, яка у вас ситуація з укриттям в, в п'ятій лікарні?
Е, м, якщо взяти п'яту лікарню, Чупринки сорок три зроблене є укриття, Чупринки сорок вісім є дефектний акт, кошторис, там близько мільйона гривень по поточних ремонтах. Е, будемо робити, якби, щоб покращення, але воно є.
Добре, все решта. Решта.
По, по, по,
Загалом в Т М О яка ситуація в укриттях?
ну, в нас є е, підвали, щоб ви розуміли, це якби найпростіше укриття.
Вони зроблені?
Вони практично всі е, ш- е, зроблені, е, зроблені поточними ремонтами е, в, ну, більш-менш належному вигляді.
Андрій, ми хочемо
Для
Добре.
допомогти, ми хочемо зрозуміти, чи реально є якась потреба зараз доробити ті, щоб ті підвали були нормальними укриттями, а не просто підвалами. Чи є така потреба допомоги фінансової вам, щоб їх привести в ідеальний стан?
Чу-,
Ви, ва...
Чупринки сорок вісім, Чупринки сорок вісім близько мільйона гривень.
Добре, а інші об'єкти у вас там є е, пологовий?
Е, в пологому на Рапопорта, е, на першу, цей перший такий якби цокольний поверх, там є нормальне укриття. На Русових юсейдом зроблені, зроблене там два роки тому е, укриття.
Так.
Е, все, більше немає там укриттів. Тобто, ну, по Рапо-, по, е, Рапопорта не потрібно, і по Русових зроблене.
Які у вас ще там є об'єкти?
Мільйон гривень, всі укриття будуть в нормальному робочому ідеальному стані.
Давайте, давайте говоримо про півтора мільйона, купіть, купіть ще нормальні лавки туди.
Давайте виділити мільйон гривень, що потрібно.
Добре.
Ставлю на голосування, що-
Достатньо буде півтора мільйона, Андрій?
Достатньо. Ну, по тих коштах, що ми можемо використати, півтора мільйона достатньо.
Що добре.
ставлю на голосування півтора мільйона на укриття другого Т М О.
Ще було мільйон.
Хто за?
За.
Дякую одноголосно. Шановні колеги, я вам дякую, що ви знайшли час і включилися. Е, Шановні е, лікарі, тримайтеся і ще раз наголошую, що треба е, е, все-таки е, переконувати пацієнтів спускатися.